Так, і мої вейгели на 5 травня. Нана Пурпурова. Ну, це так прекрасно. Саме гілля біле, а листки, подивіться, от дійсно пурпурові. Теж краса. І теж не поспішаю обрізати. Ось, якщо воно сухе, там як можна обрізати в будь-який час. Дуже красиво вона буде квітнути гарно. Ось. Вона висота до метра і діаметр так само. Ось. Але вона повільно росла і цвіте червень, липень. Не знаю, чи зацвіте вона в цьому році, але я буду чекати. Ось така ця вейгелка. І вейгела Wings of Fire. Було дуже багато сухого я прибрала. Ну, це була малесенька в П9. Теж дуже гарні листочки, я дивлюся. Ось. Ну, всю красу воно покаже трошки пізніше. Також вона зростає сонце, навіть тінь пишуть і на півтінь, а розмір її від метру до 1,20 м. Ось. Так що буде, мені кажеться, даже не 1,20 м, 1,50 м. Сонце на півтінь. Ні, тут не тінь. Так, вона довго квітуча, 30-40 днів, травень-червень. І схильна до повторного цвітіння. Значить, треба прибирати квіточки, які відцвіли. Ось. Ну, я дуже думаю, що вона в цьому році мене не заквітує, бо вона наразі дуже маленька. Зовсім маленька. І вейгела Нана Варієгата поки що на розсадній грядочці. Це подарунок теж нашої квітникарочки Юлічки. Дякую їй. Ось. Тому що я не знаю поки що, куди її посадити. Поки що вона геть маленька, <laughs> сантиметрів 20, але вона виростає. Висота 1,5 метра, ширина до 1,8 метрів. Ну, звісно, що стримувати можна. Ось квітне дуже гарно червень-липень, і садити потрібно тільки на сонці. Тому мені потрібно продумати діляночку і висадити її. І, скоріш за все, це буде восени. А можливо, і ще й вспію Наразі не знаю. Ось така вона красуня. Вейгела Нана Варієгата.
Вейгела Wings of Fire. Ну, зрозуміло, що квітування вейгел в цьому році ми не побачимо, просто побачимо швидкість зростання. Ось, ну, ця сама малютка, а так в мене були більші вейгели. Ось така вона. Поки ще малютка. Вейгела Нана варіагатна. Ну, для мене не менша красуня вона. Ось тільки от, з-поміж інших кущів. Дуже гарна. Така іде окантовка в неї світленька. Ну, дуже красива. Вейгела Нана Пурпурова. Не знаю, вона мені подобається із-за листочків теж. Ну, не знаю, мені всі подобаються мої кущі і чагарники. <laughs> Тому мені хочеться їх зняти, щоб всі, ну, хтось подивився, може, вибрав собі. На жаль, квітування не побачимо, але будемо бачити швидкість зростання. 17 листопада. Вейгела Нана Пурпурова. Листячко почти вже скинула. Трошки підросла за сезон. Ось така. І ось вейгела, забула назву, підпишу. Так виглядає в листопаді. Листячка почервоніла, і тут більше на ній листячка. От. Гарно підросла. На жаль, Wings of Fire я втратила. Але ось така в мене ще є вейгелка. Дуже гарно виглядає ще. От, біля міскантуса.